З нами в студії Олена Романова, кандидатка історичних наук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Також дуже гарна у вас вишиванка, вас також зі святом.
Ой, навзаєм.
Ось, ну що ж, пані Олено, скажіть, яка історія свята Дня вишиванки? Звідки йде коріння, ідея?
Коріння, ідея. Ну, на, насправді, свято вишиванки дуже молоде свято.
Дуже молода, так.
Та, так, е, в дві тисячі шостому році, от маємо його з дві тисячі шостого року. Ну, маємо. Для історії це як один день, розумієте?
Так,
Пів
Це якраз за
так.
секунди.
каденції Ющенка, я так розумію, так? дві тисячі четвертий після революції.
Е, Так, після революції починались такі на-, почались такі настрої. От якраз в Чернівецькому університеті зародилася ось ця класна ідея, на мій погляд.
Мгм.
Е, Леся Воронюк, вона запропонувала своєму одно-, одногрупнику Ігореві, е, прийти в вишиванках. Ну, е, якщо говорити, е, перед історією, так, то в Чернівцях повсякчас ходили в вишиванках, проте це не було масовим явищем. А от якраз, е, в цей день, е, студенти домовилися про те, що вони прийдуть отак масово, е, на, м, заняття у вишиванках. І от звідси почалося вже розростатися це свято в Чернівцях через рік, майже у всі, по всім Чернівцям, по вузам. Е, м, студенти, е, приходили у вишиванках на заняття. А надалі, е, ось таке прекрасне свято, і зовсім не шароварщина, <laughs> так як думали раніше, е, навіть деякі українці, так?
Так.
Ем, прекрасне свято поширилося Україною. От я пам'ятаю, коли, е, м, ш-, е, ш-, пе-, діти першого класу, так, ось поширилась лише ця мода, так, почали, почали купляти вишиванки мами, так, е, відправляли дітей до першого класу, і це так було ново, е, подекуди ще не всім прийнятно, але, на мій погляд, ідея і традиція просто суперова.
Так. Ось такий от, хто б міг подумати, що такий от, можна сказати, став тренд на, на цей час, а сьогодні це стало таким святом, я би сказав, більше, ніж тренд, тому що тренд він приходить, уходить, знаєте, десь і йде звідти, а, а це залишилось.
Так.
І я, якщо не помиляюсь, коли я жив на Франківщині десь три з половиною роки, то між Франківщиною і Чернівцями там є таке місто Коломия.
Мгм.
І, власне, там, от я коли спілкувався з людьми, хто чим займається, то всі пошиття вишиванок саме от там в Коломиї, ну от в них там дуже розповсюджений такий хороший бізнес, так, там дійсно
Там знаються на це.
Так. Так, там знають, це все цей колорит, от, е, дуже цінно, так, купити от вишиванку саме в цьому місці, правда?
знається на цьому. Десь там, так, от не дарма воно десь от з цього регіону і пішло, Буковини.
Е, Скажіть, будь ласка, е, які ще, окрім того, е, щоб вдягнути вишиванку в такий день, є традиції? Чи це от день вишиванки, це е, вийти в світ в національному одязі і цим пишатися?
Е, обов'язково пишатися, виходити в світ. Сьогодні, ем, зранку їхала, то практично можна подивитися моду, яка сьогодні є, да? Все це ж таки змінюється, так? Але традиції залишаються. Е, що стосується, е, традицій, так, е, на весілля, так, одягали вишиванки, Е, Що стосується е, поховань, е, до прикладу, ко- е, м, воїни УПА, вони носили з собою вишиванки чорні на випадок смерті.
Так.
Тобто бажали, щоб їх ховали лише в вишиванках. Ну і за це, звісно, що дуже часто платили високу ціну, так? Е, Тому що коли знаходили вишиванку таку в такого воїна, піддавали тортурам, знущанням. Е, Всі ці речі, е, вони були. Е, Звісно, що вишиванка – це такий оберіг. Мама е, в дорогу своєму синові завжди вишивала, так? Для того, щоб е, передати любов через вишиванку. Це був як е, захист е, від е, усього поганого е, і типу оберегу е, на е, таку далеку дорогу. Тому що раніше ж дітей відправляли на заробітки, подекуди не знали, куди попаде, так, е, син.
Угу.
Тому е, ось така вишиванка виступала е, і мала таку захисну силу, захисну силу. І звісно, що на сьогодні весілля також, да, традиція е, збереглася, а навіть відродилася.
Так, е, воно не відходить, я би сказав.
Так? От починаючи, напевно, що з чотирнадцятого року я відслідковую таку традицію, що е, м, весілля так, е, святкують, відзначають в українському так, одязі. Е, Тобто м, гарно обираються в вишиванки, а на сьогодні ця традиція взагалі має е, м, в- в- дуже широкий зміст.
Я якось навіть читав історію, чи це в Ютубі дивився блог одної жінки, е, коли вони там о, вирішили з чоловіком одружитися, і вони вирішили саме от е, в цьому українському стилі. Вони дізнались історію, як раніше проходили обряди одруження, власне, у вишиванках, там була своя церемонія, і от вони в- прямо от по цій історії, як раніше, от виходили жінки заміж, і вони поїхали туди на Закарпаття, і їм розказали, як все це відбувається. Тобто є ще навіть ціла традиція, як оце воно все було. А взагалі, якщо так взяти, от вишиванка, як так сталося, що вона стала от таким національним одягом? Трішки ми про історію свята поговорили, а про історію самої вишиванки, про кольори. Ось, е, чи звідси це пішло червоне, то любов, <laughs> да?
Червоне – то любов, а чорне – це журба.
Чи, чи це вже окремо, ну от е, трішки про символіку цього всього.
Е, е, Так, так. Звісно, що зміст кожної вишиванки, ем, це взагалі окрема, е, окрема історія. Тут е, дуже багато знань вкладено, так, в вишиванки. Е, Звісно, що червоне – то любов, так? Червоне носили е, дівчата, е, і заміжні, і незаміжні, так, тому що бажали любові, енергії. Ось це все вкладалося у зміст вишиванки. Це здавалося, що е, е, тій чи іншій дівчині саме е, такі цінності принесе е, одяг. Так? Якщо говорити про білі вишиванки, це взагалі е, топ, да? <laughs> Таке слово сьогодні.
Да, да, да.
Топ. Чому? Тому що е, та кольору такого було досягти достатньо складно. Е, нитки вибілювали місяцями.
І тобто це було взагалі дуже модно носити білі вишиванки, але знову ж таки носили їх не всі, носили діти і дівчата незаміжні. Тобто це свідчило про невинність, е, про таку, ем, таку ніжність, так?
Чистоту, цнотливість, так.
Так, про ніжність, тобто не всі носили білі вишиванки. До речі, сьогодні білі вишиванки так, також дуже є модні і е, на, е, м, ну, д- ви- дорожче коштують, ніж е, всі інші. Так, погоджуєтесь, Каріна?
Там з блаки-, з блакитними кольорами і так зараз.
Так, що стосується блакитних кольорів, так, носять сьогодні чоловіки здебільшого, жінки також. Е, Звісно, що синьо-блакитний колір – це колір неба, це колір води, е, чистоти також. Діти також вдягали е, блакитно-сині вишиванки, тобто також дуже популярна. Що стосується чорних вишиванок, на Поліссі е, тут зміст е, трохи трагічний, так, а е, на іншій території, на Поділлі, навпаки, е, це ознаменовувало землю. Так? Земля в нас родюча, та, яка нас кормить, тому е, якраз чорні вишиванки вкладається сюди зміст, е, те, що багатство, плодовитість, родючість, ось це такі характеристики мала принести вишиванка е, тій людині, яка її вдягає. І, звісно, що золотий колір. До речі, сьогодні дуже мало вишиванок, практично не зустрічала я, так? Ви зустрічали, ні?
Ні, я не, не пригадую.
Вишиванок з золотим, так, жовтий колір, якось утримується. Але це колір, нашим глядачам це колір е, багатства, так? Так як монетки золоті, отак е, е, прикрашали вишиванки для того, щоб людина була багатою, здоровою, так, заможньою. Ось це сюди золотий колір. І, звісно, що різнобарвні вишиванки е, також е, були, це такий симбіоз всього того, що ми сказали, також були поширені е, в українців. І, звісно, що орнаменти, до речі. Орнаменти також вкладався дуже великий зміст. Були і символи, які захищали від нечистої сили, бо українці вірили в те, що переслідують їх різні істоти, так, нечисть всіляка.
Угу.
Тому ось такі символи, вони також наносилися на вишиванку для того, щоб вона мала захисні властивості. Звісно, що маємо приділити увагу тому, що комірець вишиванки обов'язково прикрашався. Чому? Комірець і, і рукава.
І рукава.
Для того, щоб знову ж таки через ось тут от не залетіла нечиста сила, не потрапила в душу, так? Тобто загалом обов'язково нанесення орнаменту саме на ці діляночки.
Це, напевно, такі ще дохристиянські е, вірування наших предків, так?
Так.
Так.
Що, е,
Так.
От цікаво, що да, от зараз дуже багато, я думаю, вже різновидів моди, так, там мілітарі зараз і зелені вишиванки, все. Але все-таки от я думаю, ну, Могли би змінити трішки стиль вишиванки, так? Тому що ж, ну, от не є, е, до прикладу, кольори прапору жовто-блакитний, але все одно от не змішують, тому що вишиванка, вона має такий свій, е, свої кольори, так, от червоний і чорний, і, от, і все-таки намагаються от зберегти, власне, це, да, от.
Так.
Ну, справді є різні зараз.
Так.
І, і якщо чесно, от я пригадаю, е, я багато років вчилася е, музиці в училищі музичному, потім в консерваторії, і дуже часто ми з хо- з колективами е, виступали в вишиванках, в народному одязі, і це завжди так гарно, там такі кольори, і, і є вишиванки, які ти дивишся, вона настільки багато виглядає, е, скільки туди сил вкладено.
Тому що
І навіть зараз, якщо відвідати якісь наші національні колективи, там чи хор «Вірьовки» послухати, от вони як вийдуть, то очей не відвести, наскільки гарний такий національний одяг. От підкажіть, е, чому десь на початку війни, я пам'ятаю, були такі суперечки, що ось у нас навіть українців немає національного одягу, от від нас хотіли його е, н- наші е, не брати з боку, так, відібрати навіть право на цей одяг. В чому була суперечка? Можливо, ви пам'ятаєте чи ні? Е, що е, казали, що от е, український національний одяг, це, типу, він десь звідти прийшов з Росії.
Ні-ні-ні, взагалі немає з, з ними ніякого жодного зв'язку, так? Тобто історія, етнографічні розшуки вказують нам на те, що це етнічний наш одяг, так?
Мгм.
І скрині бабусь, так, свідчать про це. Доньки, онучки, так, ну, такі розумнички, зберегли, так, ось ті докази, що вечорниці, так, це все вишивали, козацтво, так, козаки-характерники носили з собою вишиванки.
козацтво,
До речі, до речі, чумаки, коли ходили в походи, вони дозволяли, носили з собою також вишиванки, дозволяли прання вишиванки, таку місію почесну, одній єдиній дівчині, ту, яку кохали. Тобто це така була святиня величезна. До речі, коли вишивали вишиванку, не можна було лаятися. Це типу, як випікали хліб до Великодня, так, великодній хліб.
хліб, так.
Тобто тут вкладалася вся душа, тут ми говоримо про найщиріші помисли, так? Тобто це оберег. Ми згадували з вами ще про зелену вишиванку. Оце до грошей. Тобто той, хто е, думає про те, як, яку йому вишиваночку обрати, то теж зелененьку також можна. То це до грошей буде. Е, так. І звісно, що це наш етнічний одяг. Ми володіємо такою величезною культурою, яка є нашим багатством, розумієте? І сьогодні ми єдина одна вишиванка. Тому ось цей день, я, роз-, я думаю, що на сьогодні усвідомили важливість цього дня всі українці в рамках то, то, того часу, якого воєнного, як- в якому ми живемо. Тобто на сьогодні Україна – це єдина вишиваночка, така яскрава, колоритна.
Якраз хотів запитати, що має значити вишиванка для сучасних українців. Ну і ви, так, ви, в принципі, відповіли.
Це ідентичність. Я розумію, що у нас це мова, це наші символи, так, державні, це гімн і це національний одяг, то це все, що формує нас як державу.
Да, держава, є свій прапор, є свій одяг, є своя страва, є своя музика, є своя культура.
Так.
Це і формується, в принципі.
Е, Так, це ми говоримо вже про формування народу, так, Д Н К нації, однозначно.
Таке Д Н К нації, так? <laughs> І одне без іншого бути не може.
Так, і сьогодні, звісно, що діткам в школах вкладають е, це розуміння е, м, про те, що вишиванка е, це величезна цінність, так, це те, що, те, що наше, так. Е, і, звісно, що шароварщину сюди зовсім не приплітаємо. Ми маємо гордитися тим, що є етнічно українським, так? І, на- до, на- до речі, на сьогодні є величезний поступ. От погляньте, недавно анонсували ось цей мультфільм «Мавка», так? Там знову ж таки етнічні мотиви, там герої в вишиваночках. Тобто ми звертаємося до своєї спадщини, е, і зараз етномотиви, вони в кліпах багатьох наших е, виконавців.
Так, так. Стали популярними і, і, і навіть е, стосовно музики дуже багато етнічних мотивів вони за останні роки, те, що я чую, додалося, і воно справді додає колориту і особливості, тому що е, ну так, музика вся, ну, трішечки ми беремо завжди з заходу, якісь тенденції, а це прям таке наше.
Так. Да, це те, що, те, чим ми маємо гордитися, так?
Так, Олена, дуже вам дякуємо за розмову. Знаю, що у нас буде ще одна дуже важлива <clears throat> розмова, тому, дорогі українці, дочекайтеся. А, власне, ми, вже скажу, будемо говорити про День скорботи і пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Це буде <clears throat> через невеличку паузу. А в нашій студії Олена Романова, кандидатка історичних наук, говорили про вишиванку. І буде ще одна не менш цікава розмова. Наразі невеличка пауза.